Ласкаво просимо на екскурсію по нашому меблевому магазину «Оскар Плюс». Щоб легко нас знайти, почнемо свій шлях від відомого напису «Я люблю Прилуки». Ліворуч проходимо парк і милуємося затишним краєвидом. Підійшовши ближче, ви будете вражені масштабами самого магазину та й неймовірно широким вибором. У нас уже панує справжня новорічна атмосфера, щоб кожен із вас одразу відчув святковий настрій. Ми постійно оновлюємо асортимент і пропонуємо багато новинок, особливо зараз, коли діє вигідна розсрочка під нуль відсотків на п'ять місяців. Унікальна можливість придбати меблі з вигодою для кожного. Для ваших рідних та близьких є подарункові сертифікати, ідеальний подарунок до новорічних свят. Встигніть придбати меблі, щоб у новий рік зробити свій інтер'єр мрії. Працюємо для вас щодня без перерв та вихідних з восьмої тридцять до вісімнадцятої нуль нуль. Приходьте або телефонуйте за номером, який бачите на екрані.